Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, сімнадцятого липня в Україні відбудуться довибори по семи округах. Чому важливі ці довибори? Тому що у парламенті немає реально коаліції, є коаліція панамських патріотів, яка виникла в результаті змови Президента Порошенка з олігархами і з регіоналами. Де-юре коаліції немає. Ми кілька разів звертаємося до голови парламенту, щоб оприлюднив прізвища учасників коаліції, ці "герої" у кавичках, які несуть відповідальність за тарифний геноцид, за обкрадання українців, за те, що Україна сьогодні принижена і упосліджена. На жаль, цих героїв прізвища нам не оприлюднюють. Чому для влади важливо вибори в семи округах? Тому що вони хочуть по семи округах провести своїх кандидатів для того, щоб за рахунок цих кандидатів зробити коаліцію. Тому я звертаюсь до громадян там, де вони будуть брати участь у виборах сімнадцятого липня. Коли ви за гроші, хтось вам пропонує голосувати за кандидата від влади, пам'ятайте, що ви таким чином зміцнюєте коаліцію панамських патріотів, яка буде підвищувати вам пенсійний вік, продавати землю, розпродувати державне майно, забирати в селян останні копійки і в усіх робітників. Тому я з цієї парламентської трибуни звертаюсь до жителів Волині, Чернігова, Дніпра, Івано-Франківська, Луганщини, Полтавщини, Херсонщини не голосувати за кандидатів від влади. Якщо хочете газ по двадцять тисяч гривень за тисячу кубів, голосуйте за Микитася, який балотується в Чернігові по двісті шостому округу. Якщо хочете пенсійний вік сімдесят років, голосуйте за інших кандидатів від блоку панамських патріотів. Я окремо хотів би сказати ситуацію по Чернігову, оскільки це моє рідне місто і все, що там відбувається, мені болить. У нас дуже велика підтримка по Чернігову, але що робить влада? Прийшов заїжджий пасажир Максим Микитась, іде наче самовисуванець, а насправді родич президента і родич Березенка. По сусідньому двісті п'ятому округу вже Березенко по п'ятсот гривень рік тому купив голоси. Хто з чернігівців бачив цього Березенка? Ніхто. Його легше знайти на Багамах і на Канарах, аніж у Чернігові. Тепер вони по двісті шостому округу знову тягнуть свого кандидата Микитася. Цей Микитась отримав, створив сітку, мережу підкупу виборців, по п'ятсот гривень роздає для того, щоб сфальсифікувати вибори. Обласна прокуратура, обласне Ес Бе У прикривають ці махінації, не бачать підкупів, Я прошу апарат, покажіть, нехай вся країна на екрані побачить обласного чернігівського прокурора Віктора Носенка. Я, от гляньте на цю рожу. Оце обласний чернігівський прокурор. Коли півтора роки тому його призначили на посаду прокурора, у нього морда була втричі менша, ніж сьогодні. Бачите, як вони пухнуть на прокурорській роботі, яка в них важкі умови праці, що за рік отак спухнула людина, не доїдаючи, не досипаючи. У нього бабки, які він бере, обіклавши дані всю Чернігівську область, у нього бабки через рота лізуть, через вуха лізуть, через носа лізуть. І хтось мені буде, Луценко, розказувати, що вони борються з корупцією, маючи отаких персонажів керівниками обласних прокуратур. Да гляньте на його рожу. Я його вчора питаю, коли ви востаннє в дзеркало на себе дивились, борець з корупцією. І оці борці з корупцією покривають кандидата від влади Микитася для того, щоб сфальсифікувати результати виборів. Так робить влада по всій країні, тому що вони хочуть продати українську землю, тому що вони хочуть підняти пенсійний вік, тому що вони хочуть для українців встановити газ по двадцять тисяч гривень за тисячу кубів газу. І тому їм треба ці семеро кандидатів, щоб вони стали депутатами, щоб вони прийшли сюди, до парламенту, поповнили коаліцію панамських патріотів і грабували українців. Тому я звертаюсь до жителів рідного Чернігова, до рідної Полтавщини, до рідної Луганщини, до рідного Дніпра, до рідної Херсонщини, до рідної Франківщини, скрізь по всіх семи округах і до рідної Волині, безумовно. Скрізь по семи округах ми виставили наших кандидатів у депутати. І я прошу підтримати. Волинь, двадцять третій округ, Сергій Була. Чернігів, двісті шостий округ, Дмитро Блауш. Дніпро, двадцять сьомий округ, Сергій Пасхалов. Івано-Франківщина, вісімдесят п'ятий округ, Анжела Яровата. Луганщина, сто сорок четвертий округ, Костянтин Ільченко. Полтавщина, сто п'ятдесят перший округ, Руслан Ляшко. Херсонщина, сто вісімдесят третій округ, Віталій Плугатарьов. Це достойні люди, які, прийшовши до парламенту, будуть в рядах опозиції відстоювати право громадян на достойне життя. На жаль, сьогодні закривають сесію парламенту. Більше місяця ми блокуємо, вимагаємо прийняття законів про зниження тарифів, здешевлення газу, розслідування корупції вищих посадових осіб держави, включно з Президентом України. Коаліція панамських патріотів ігнорує наші вимоги. Прем'єр Гройсман каже, якщо вам тут незручно сидіть, пересядьте в крісла. Ми то, може, і пересядемо в крісла, тільки внаслідок їхньої політики народ ляже, народ ляже. І тому ми не дамо їм обкрадати людей, ми продовжуватимемо далі боротися, канікул у нас не...
Народний депутат Опанасенко передає слово.